Чи можна в Україні знайти якісні напівфабрикати? Програма «Життя без обману» відшукала такого виробника. Це пані Юлія, директор компанії. Тут для пельменів та котлет використовують мінімум компонентів.
2-3 ингредиентов. Если еще плюс, например, соль, перчик, ну это вот 4, 5, все.
Щоправда, готують ці напівфабрикати лише з м'яса кролика.
Мы своих кроликов выращиваем абсолютно в условиях, приближенных к природным.
Тому ціна делікатесних напівфабрикатів дуже кусається.
Около 300 гривен за килограмм.
Якщо, наприклад, буде курка.
Я думаю, цена будет в пределах 150 гривен за килограмм.
Юлія запевняє, напівфабрикати з якісного м'яса дешевими бути не можуть.
Я вам просто настоятельно не рекомендую покупать пельмени и полуфабрикаты стоимостью дешевле 120-130 гривен за килограмм. Мяса там просто нет.
А ми купили дешеві напівфабрикати, щоб порівняти їх з тими, які роблять тут. На відміну від магазинних пельменів, фаршу тут не шкодують.
Тесто стараемся делать очень тоненьким, и мяско даже оно просвечивается через слой теста.
Та й на вигляд фарш абсолютно різний.
Мы специально в пельмени закладываем фарш крупного помола, чтобы человек понимал, что он кушает мясо.
Шмат м'яса. Натомість фарш магазинних пельменів схожий на однорідну пасту. М'ясо перемелене майже в пил, його навіть у пальцях важко втримати.
Пасту.
Так, паста.
Чрезмерное измельчение фарша – это нежелание производителя показать качество своего продукта. Это опять что-то скрывают.
Уже скоро ми покажемо, що намагається приховати виробник, перетираючи фарш на однорідну пасту. А тепер порівняємо котлети. Якісні котлети мають бути зроблені з однорідного фаршу.
Когда мы кусаем, никаких вкраплений жестких, там, никаких остатков косточек, хрящей там присутствовать не должно.
Але коштувати вони будуть недешево.
45 гривен штучка.
Справжній продукт з м'яса навіть після розморожування зберігає свою форму. А ось котлету з магазина наколоти на виделку неможливо.
Но эту котлету я даже вот сейчас, как в полуфабрикате, ее взять сложно в руки, она опять вся разваливается.
Дивіться. Оп. Бо м'яса тут значно менше.
Большое содержание хлеба.
Якщо напівфабрикати злиплися або втратили форму, краще їх не купувати. Вони кілька разів розморожувалися і заморожувалися.
Неизвестно, как долго они хранились в размороженном состоянии и какие там бактерии завелись за период их оттаивания.
Отруїтися таким, якщо воно можна?
Запросто, запросто. Отравление можете приобрести процентов на 70.
Якісні напівфабрикати містять мінімум компонентів. Обирайте напівфабрикати з грубо перемеленим фаршем. Якщо фарш схожий на пасту, виробник хотів приховати підміну або неякісне м'ясо. У фарші не має бути решток кісток та хрящів. Котлети після розморожування повинні тримати форму.